Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил. Дивимося. Одужання або зцілення. Так називається це послання. А давайте ще від вашої душі. Що ваша душа ще хоче вам передати через карти? Так. Боже, як цікаво! Зцілюйте свої, зцілюй, зцілюйте свої стосунки. І тут зцілення. Тепер я розумію, це не про фізичне зцілення, тут про духовне зцілення. Зцілюйте свої стосунки. Зцілюйте. Боже, яке поєднання, я, ну, ви ж бачили, це просто чудеса просто у вас на очах, які відбуваються. Зцілюйте свої стосунки, зцілення. Так. Про любов вам. Зцілюйте своє серце, зцілюйте свої стосунки. Кохання – це велика сила. Кохання – це благословення, яке прийшло до нас для того, щоб зцілювати рани, рани фізичні, рани духовні. Подивіться, саме тут саме про це. Так, вас кохають. Тому що тут саме така карта випадає. І ви, і ви вмієте кохати. Але є якісь непорозуміння. І вам потрібно попрацювати над стосунками для того, щоб їх зцілити. Так, от хочеться, щоб ці карти було видно. Ось так. Що ще? Ну, кажуть, що мрії ваші, фантазії будуть втілюватися в реальність. Ваш дім стане повною чашею, чашею кохання наповненою, е, взаєморозумінням, повагою і матеріальним достатком. Вам кажуть, що досить тримати якусь оборонну позицію. Пора збирати врожай, врожай своїх дій, своїх помислів. І ви заслуговуєте на те, щоб ваші мрії і ваші бажання втілилися в реальність. Ось про що вам кажуть. Отож, ви на шляху до зцілення своїх стосунків, а зцілити їх може лише справжнє кохання. Я вас вітаю з таким чудовим посланням. Подивіться, як вищі сили і душа перегукуються. Адже душа – це і є прояв вищого я. Ми про це вже багато разів говорили, і ви це прекрасно знаєте і без мене. Отож, зцілюйте свою душу, зцілюйте свої стосунки, а все це буде через любов відбуватися.